Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, психолог, нумеролог, письменниця. Нагадаю вам, що я автор методу нумерологія духовного таро, який практикую вже більше дев'яти років, десь приблизно десять років, і я написала книгу по цій методиці «Таємниця тіла світла». Ось вона така, бачите, досить потужна. До неї йде така колода карт таро «Квітки життя» або двадцять чотири старших аркани таро. І на основі цієї книги ці карти, вони розглядаються мною як космічні закони, а не як таро для прогностики. Тому все вираховується, все, таро використовується як символьний ряд для трактовок, тому що вираховуємо нумерологічно і через таро, через символізм промальованих саме арканів як космічних законів робимо трактування. Тож сьогодні наша з вами зустріч про березень. Що, що будемо чекати з точки зору нумерології духовного таро в березні, яким чином березень може стати для нас провідником в світ, напевно, що нових наших мрій і нових ресурсів. Березень буде дуже-дуже потужним. З точки зору всіх прогнозів, ви вже, я впевнена, подивилися на різних сайтах, на різних ресурсах, в інших блогах і тарологів, і нумерологів, і астрологів. Ми дуже детально пропрацювали нумерологічну, астрологічну матрицю березня на сайті Альбіни Пономаренко, на блозі Альбіни Пономаренко. Я зазначу під цим відео обов'язково посилання на її блог. Можете перейти і подивитися, там багато чого цікавого є. А я для себе, для свого каналу вирішила записати окремо просто нумерологічний такий максимально збалансований прогноз на березень. І зразу скажу вам, що березень буде для України досить насичений і досить успішний. Не дивлячись ні на що, на те, що є дуже важкі аспекти, там, прогнози, ем, і астрологічні, але це до астрологів, і тарологи, деякі ясновидці кажуть, що він буде насичений на події. Так, він буде насичений на події, але я вірю, я знаю, і я впевнена, що ми, ми його пройдемо достойно. Чому, скажете ви, звідки я взяла цю таку впевненість? Ну, перше скажу, що взагалі ми можемо зробити матрицю місяця і подивитися, яким він буде, не тільки по тому, які стосунки ми будемо будувати, тому що стосунки протягом всього березня ми будемо будувати через концепцію саме три двадцять, це енергії творчості, сексуальності, світла, любові, натхнення. Я думаю, що ми в цьому місяці будемо не тільки з вами садити розсаду, готуватися до скажімо, польових робіт, що вже і робити в садку і на городі, але і робити нових козаків і козачок, тому що саме енергія всього місяця, вона буде сприяти цьому. три двадцять. Потужна енергія, енергія творчості і світла. Світло буде нам давати можливість ставати більш творчими і більш потужними. Також в цьому місяці дуже багато енергії світла в іншому аспекті через дев'ятнадцятий закон, тому що коли ми робимо матрицю, то в фізичну реальність попадає пара дев'ятнадцять чотири. Тобто ми будемо наводити лад і порядок у всіх сферах свого життя через радість. Ми будемо радіти тому, що з нами відбувається, як е, структурується наш простір. До речі, в ядрі саме цього місяця, березня дві тисячі двадцять третього року, також ця сама пара, тільки навпаки, чотири дев'ятнадцять. І про що це нам говорить? Коли ми бачимо в ядрі певну пару, ми можемо коротко зафіксувати основну концепцію цього періоду, в даному випадку березня. А звучить вона так: наведення порядку, стабілізація через активність. Тобто ми маємо бути активними і таким чином наведемо порядок і стабілізуємо все, що з нами буде відбуватися. Чи будуть складні періоди, чи будуть складні дні? Так, їх буде достатньо багато, і ви можете відчувати навіть, як буде змінюватися енергетика цього місяця, якщо ви хоч трохи знаєте мою концепцію, мою саме систему нумерології духовного таро, то ви можете дивитися, яка пара законів стоїть в день того чи іншого місяця, і той закон, який є активним, він якраз буде вказувати на те, що буде розгортатися довкола цього дня або проявлятися в цьому дні максимально. Тож для України цей місяць буде надцікавий. В цьому місяці, в трьох сферах, в тому числі в ядрі для України, роблю акцент, знаходиться наша пара, пара українського призначення, або призначення України, це дев'ять чотирнадцять. дев'ять чотирнадцять – моя улюблена пара в колоді нумерології духовного таро. дев'ять чотирнадцять – абсолютно гармонійна, збалансована пара. Але вона буде з одного боку нас балансувати, гармонізувати, ми будемо проявляти з вами мудрість, ми будемо з вами орієнтуватися на те, щоб в житті навести порядок і гармонію, щоб протилежності створювали щось нове і творче, як відповідає, щоб це відповідало енергіям саме всього місяця. Але тут є маленьке але.
Дев'ята енергія, вона має, як то кажуть, знаєте, зворотню сторону бажання усамітнитися, бажання побути наодинці. І тим більше, що дев'ять чотирнадцять у нас буде зразу в трьох сферах – в п'ятій, в третій і в четвертій. А це означає, що нам захочеться і внутрішньо побути самим наодинці, і нам захочеться менше якихось активностей в суспільстві, і нам захочеться більше побути наодинці з собою, а від, відповідно відчути Бога в собі. Чи буде у нас можливість це прожити? Я думаю, що не буде, тому що коли ми наклали матрицю України на матрицю місяця, то ми отримали в першій сфері закон сім шістнадцять, а отже буде активність, буде дуже багато активностей протягом цього місяця, будуть перемоги, поразок таких, знаєте, що поразок, як поразка на полі бою, я не бачила. Тобто я продивилася багато про, різних аспектів, різних днів проаналізувала, але будуть втрати, будуть втрати, буде інформація про те, що, які втрати нас, у нас були на деокупованих територіях. Буде дуже багато територій деокупованих в цьому місяці, і, відповідно, відкриються ще більше саме військові ті, військові, вибачте, преступлення, випало слово, вибачте, ну буває ще, так? І коли саме ці всі злочини військові, вибачте, вони вийдуть на поверхню, ми будемо багато з вами радіти перемогам Зе Се У, нашим захисникам, і одночасно будемо дуже багато плакати. В березні місяці, ближче до кінця березня місяця, я дивилася деякі дати, нас чекають дуже потужні, потужна допомога з точки зору санкцій, і будуть якісь вже перші трибунали, будуть вже перші якісь процеси, особливо в кінці місяця, на тридцять перше взагалі там стоїть такий аспект астрологічний і нумерологічно також ми бачимо, що щось ми дізнаємося десь двадцять восьмого, двадцять сьомого березня про щось, про якісь дуже потужні злочини, буде деокуповане великий шмат, шмат території, і ми почуємо першу ще додаткову статистику на кшталт, як це було про Бучу і Ірпінь. Тобто це після Бучі і Ірпіня десь пройде вже рік, ну майже рік, і буде така сама інформація, можливо, це буде навіть інформація про Маріуполь, можливо, ну така вже конкретна в цифрах. І ми про це будемо знати, тому що від великої кількості такої інформації нас зараз береже наша влада, тому що я вам точно як психолог скажу, що не до всієї інформації по статистикам ми з вами готові. Нам треба більше працювати над собою, і саме в березні місяці я рекомендую особливо багато приділяти уваги молитвам, медитаціям, творчим якимось заняттям, переключенням себе на різні різні види діяльності, в яких ви знаходите ресурс і чим ви можете займатися, втрачаючи відчуття часу. Також цей місяць для нас буде кармічним. Ми в якійсь мірі будемо, з одного боку, пропрацьовувати те, що нам, як українцям, треба пропрацювати, вміння бути прикладом для інших. Але інколи ми будемо гратися в таку, знаєте, як наче змагання, а хто крутіший, а хто кращий, ем, як наче будемо казати, ось бачите, ми доказали, ми довели, що ми там і на полі бою, і наші волонтери кращі, і наша там, ем, і, і наша влада також, і так далі, і так далі. Заспокойтесь, будь ласка, треба бути вдячними абсолютно всім, хто на всіх фронтах, на всіх рівнях крокує разом з нами до перемоги, але в березні місяці ми маємо спрямовувати величезну кількість енергії, яка буде йти в цьому місяці на нас, на всю планету і на нас, як на українців, які є дітьми сонця. Сонце народжується весною, перероджується, виходить на новий рівень, тим більше, що у нас і весняне рівнодення в березні місяці, і дні дельфіна, нульові дні, поминальні про п'ять плюс шосту расу ми будемо говорити, ми будемо медитувати. Я планую, слідкуйте, до речі, за моїми анонсами, у мене тут на каналі будуть відкриті медитації для всіх рас, які жили на землі, поминальні такі медитації і одночасно вдячності, бо це дуже, дуже важлива інформація. Ви маєте знати, хто жив на планеті Земля до того, як з'явилися ми, як біла раса, які вони зробили помилки, в чому був їх, якщо хочете, гріх. Я про це все буду розповідати на своєму тут каналі, тож підпишіться обов'язково, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити, тому що е, це будуть і прямі трансляції, і одночасно це будуть е, і е, медитації. Тобто я вас запрошую, і е, відбудуться вони, а ви ж знаєте, що про всі найкращі події, про всі, як планувати події, я рекомендую під, підглядати, принаймні у, в астрологічному такому календарику Олени Осипенко, Олени Осипенко та Юрія Буянова. Я дуже люблю, і ось у нас тут написано, що перший нульовий день буде шістнадцятого березня, бачите, ось вони нуликами позначені, з шістнадцятого березня по двадцяте березня ми будемо рухатися до весняного рівнодення, а весняне рівнодення наші з вами предки називали вже Великоднім Дажбожим, тож ми будемо туди рухатися через нульові ось ці дні. І ось про що це буде? Це буде про карму. Це місяць взагалі буде про карму для всіх людей і для, про карму для України в тому числі. А яка у нас з вами карма? А у нас з вами карма така, що ми маємо проявити цей п'ятий закон. Тобто ми будемо пропрацьовувати пару вісімнадцять Одночасно в двох сферах: в сферах політики або тому, що ми маємо навчитися, і в сфері призначення саме вісімнадцять буде стояти на першому місці. А п'ятий наш закон, закон вчителя, буде схований. Нам треба буде в березні місяці, нам, українцям, навчитися бути вчителями. А для цього нам треба навчитися вчитися. Тобто ми маємо, для того, щоб людина могла навчитися чомусь новому, вона має задавати собі питання, що нового, що цікавого, що корисного я для себе взяла або взяв в тій чи іншій, в тому чи іншому відео, в тому чи іншому, наприклад, спілкуванні. Тож я буду дуже вам вдячна, якщо ви під цим відео напишете, що нового, що цікавого ви для себе взяли, що у вас викликало осяяння, що заставило вас міркувати або поміркувати, про що ви захотіли після того, як послухали цей ефір. Тож нас чекають ось ці сутінки певної нашої свідомості, але вони для того, щоб ми виконали свою місію. Ми зайдемо знову в аналіз своїх кармічних боргів. Ми знову будемо казати протягом цього місяця такі речі, як вони посміли, як вони, називаючись там нашими братами, там іще щось, як вони посміли робити те, що вони робили. Але нам треба тут зупинятися, тут ставити стоп. Не вони посміли, а ми вирішили це прожити. Ми на тонкому, на вищому, на духовному плані домовилися про цей контракт. І якщо вам не вистачає знань про контракти космічні, то зараз в інтернеті їх дуже багато. І вам варто хоча б інколи щось таке слухати, щось таке дивитися, щоб собі хоча б уявити, що є щось за межами того, що людина бачить, що очевидно, і це щось, воно духовного плану. Так от, на духовному плані ми з вами, як українці, які прийшли в це втілення саме в Україну, в цей період цієї такої повномасштабної кровопролитної війни, ми з вами обрали мати свою думку про все те, що відбувається, взаємодіяти з російським народом, з російськими своїми родичами, близькими, друзями. І знаєте, у нас була розмова з чоловіком нещодавно, я е, йому кажу, ось там у нас є один друг по ту сторону кордону, і кажу, дуже дивно, ми з ним е, дуже близькі, і ми близькі і по духу, і по концепції, він наполовину українець, наполовину етнічний росіянин. Я дуже дивуюся, що він жодного разу за цей період нам не написав і не запитав, тому що ми були, ну, відчували його як члена свої, своєї сім'ї. І, знаєте, я кажу, мені дуже дивно. А на це мені чоловік відповів наступне. Ти знаєш, от він би б написав: Тетяна, Віталій, як ви там?
І я собі неодноразово, думаючи про нього, задавав питання, як би я відповів. І я запитала свого чоловіка, як би ти відповів? Він сказав, дуже агресивно. При тому, що агресія моєму чоловіку не притаманна. Вона внутрішньо в нього є, а зовнішньо він абсолютно спокійний і збалансований. І в цьому його сила як психотерапевта. І як військового, які не бувають в минулому. Ви ж знаєте, навіть на пенсії військові не бувають, е, якби, е, в минулому військовими, вони залишаються. І він сказав, я був би дуже агресивним. І, мабуть, наш друг, він це відчуває, і він не запитує в цей період, коли ми гостро проживаємо. І тому я, коли його послухала, знаєте, я навіть нічого не могла відповісти, але для себе я зробила висновок, що, можливо, хтось нас не запитує зараз, як ми себе тут почуваємо, не тому, що їм все рівно, абсолютно, абсолютно. Вони не знають або відчувають, що ми відповімо тільки агресивно, або навіть не знають просто, як це запитати, бо знають, що відбувається, бо бачать, принаймні слідкують за тим, що відбувається реально. І ось, знаєте, тут дуже багато є про що поміркувати, і в березні місяці я вам пропоную про це поміркувати через позицію саме для України ось цієї пари законів дев'ять чотирнадцять, коли ви через мудрість, через споглядання, через певну, можливо, десь трошки відстороненість знайдете ту гармонію, ту, знайдете той кристал вашої свідомості, який вас виведе на зовсім інше сприйняття реальності війни. Також хочу зазначити, що протягом березня місяця буде дуже багато інформаційних атак, дуже багато буде проявів саме інформаційних провокацій, тому слідкуйте за інформаційною гігієною, не читайте все підряд. А особливо, коли йдуть якісь потужні провокації, старайтеся через декілька днів, якщо ви хочете про це почитати, або хоча б на наступний день. Тому що коли соцмережі взриваються якимось, якоюсь інформацією, такою провокативно-негативною, і ви туди заходите, ви не тільки підтримуєте цю, цю інформацію своєю життєвою енергією, а потім ще й відчуваєте відкат, як вам стає погано, і ви не можете об'єднати дві ці речі в одну. Тож інформаційну гігієну я вам також рекомендую в цьому місяці. Порозмірковуйте обов'язково про те, якими ви хочете бути, що ви хочете мати, як ви хочете жити після перемоги. Це дуже хороший такий місяць для того, щоб ми міркували вже про перемогу, тому що переможної ходи наших захисників буде багато. Буде несподівано багато, багато буде і втрат, але буде дуже багато саме активності на фронтах. І я хочу, щоб на фронті нашому, на фронті інформаційному ми з вами також були готові до перемоги, бо перемога, коли прийде на нашу неньку Україну, прийде в наші домівки, вона буде і радісним, і дуже щемливим, дуже важким, скажімо, такою подією, тому що нам треба буде дізнатися про те, про що нас зараз бережуть наша влада, а потім з цим всім навчитися жити і далі відбудовувати Україну. Тож подумайте, що ви можете зробити для України вже в цьому місяці, вже в березні місяці. Подумайте про своє призначення, подумайте про те, що, що ви можете, конкретно ви можете робити для того, щоб Україна відбудувалась, відновилась. І маленька вам така підказка, краще розмірковувати на цю тему через шкалу свого призначення, через те, як ви виконуєте своє призначення, в чому ви дійсно ас, в чому ви майстер. Я думаю, що протягом вже цієї всієї військової операції ви, в принципі, змінили свою соціальну діяльність. Мені здається, що зараз ну, масово в Україні люди почали займатися тим, що більше до душі. Можливо, воно не приносить великої, великих грошей, але економічна криза, вона повсякчас, по вс-, ну, по всім територіям планети взагалі розгортається в всіх країнах. Можливо, у нас трошки більше, можливо, не так. Все, все в порівнянні. І я вам хочу запропонувати також подумати, як ви будете реалізовувати себе найближчим часом, і проявляйте це через призначення, і повірте, гроші прийдуть, тому що призначення – це духовний орієнтир вашого життя. Ну, ось така була така загальна картинка березня. Сподіваюся, що для вас було тут щось корисне, ви для себе зробили нотатки, а більш детально по дням, по, по періодам ми розібрали на ефірі з Альбіною Пономаренко. Знову ж таки, нагадаю, що посилання вже під цим відео, ви можете перейти на її блог і там подивитися, а з часом я закачаю і на свій блог нашу з нею, нашу, наш з нею аналіз березня місяця з позиції астрології і нумерології в такій синергії, яку ми робимо з астропсихологійною моєю духовною сестричкою Альбіною Пономаренко. Тож, друзі, я бажаю вам всім і собі, і нам всім, як Україні, якнайшвидшої перемоги, відновлення миру на землі. Тож давайте проявлятися як творчі, світлі особистості, несімо в своїх серцях поле любові і світла, і обов'язково перемога прийде на нашу землю, на нашу святу українську землю. Слава Україні! Слава рідним богам! Слава народу України! До зустрічі!